Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay. Ви знаєте, вже сходу бачу, що привертає мою увагу така сумочка червоненька з акційною ціною триста п'ятдесят дев'ять гривень. Вона через плече, текстильна. Так, закривається на кнопочку і один великий відділ. До речі, несподівано багато яскравих цінничків. За двісті дев'яносто дев'ять гривень така блуза. На дотик матеріал дуже натуральний, не по відчуттях, ніби це сто відсотків бавовна. Не знаю, де читати, щоб побачити склад. Сорочка жіноча, розмір ікс ес два ікс ель. Ще ось такий аксесуар для дому, декор теж привертає увагу ще зі входу. Крісмес, такий дерев'яний декор. Ціна його сто вісімдесят дев'ять. Як можете бачити, тут ще і інші декори. Така ціла композиція різдвяна. Висота двадцять п'ять, діаметр двадцять за двісті дев'ятнадцять гривень. Хатинки, це є підсвічники такі, коштують сто сорок дев'ять. Свічка ароматизована у склі за сто шістдесят дев'ять. Такі хатинки з віночком декоровані. Це теж підсвічники. Ціна їхня двісті шістдесят дев'ять гривень. Я думаю, дуже буде красиво світло пробиватися. І в біленькому кольорі, якщо тут була об'ємна ось ця прикраса віночок, то тут вона лита суцільно із підсвічником двісті дев'ятнадцять. Вау, які веселі олені! За сто сорок дев'ять гривень в різних позах. Бачу, тут один лежить, є стоячі. Так, пряники. Акційна ціна сорок дев'ять гривень. Дві штучки на одній гілочці. Такий декор за п'ятдесят дев'ять. І не акційний він. Така гілочка, до речі, досить вона об'ємна. За сто сорок дев'ять. Така декоративна гілочка, висота п'ятдесят вісім сантиметрів, ціна сто сорок дев'ять. Такі прикраси цукерочки на паличці. На одній паличці три цукерочки сто сорок дев'ять. Так, хатинки, набір дерев'яні, три штуки за сто шістдесят дев'ять. Декоративна м'яка подушечка триста тридцять дев'ять гривень у вигляді ялинкової прикраси.
Пледи в зеленому кольорі. Розмір метр тридцять на метр шістдесят за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Біленькі пледи мають такий трошечки молочний відтінок, метр п'ятдесят на два, це більший розмір, за шістсот дев'яносто дев'ять. Скажу вам, вони відрізняються як і на дотик, так і по своїй фактурі, текстурі. Одним словом, вони різні. Цей шістсот дев'яносто дев'ять, а цей за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Обручі, прикраси для волосся сто сорок дев'ять, коричневі акційні сімдесят дев'ять. Бантики. Дуже мені подобаються такі прикраси бантики. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень, вони на заколочці. Набір сімдесят дев'ять гривень, два бантики, теж заколки. Такий за шістдесят дев'ять один заколка. А це на резиночці бантик за сто дев'ятнадцять. Тут великий набір, один великий бантик і вісім менших двох кольорів по двісті дев'ятнадцять. Це резиночка і, мабуть, одна. Так, це одна така ширша, сто сорок дев'ять. сімдесят дев'ять такі заколочки, вісім штучок чорні. Светрик жіночий. Светр жіночий, в'язаний, такий як гольфик він. шістсот дев'яносто дев'ять, бежевий, коричневий колір, а є ще рожевий і коричневий. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень ціна, два ікс ель ікс ель. А цей не акційний, шістсот дев'яносто дев'ять. Такий кардиган жіночий за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, два ікс ес ікс ель. Такі сведрики акційні триста вісімдесят дев'ять гривень. Такий вишневий бордовий колір. А ще є у зеленому кольорі, але зелений не акційний. Хоча дуже вони між собою схожі. Таке худі за чотириста п'ятдесят дев'ять. Така, я б сказала, корпоративна спідничка. Яскраво сяюча. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Шубка така еко-френдлі за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Багато є різних плащів. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Такий чорненький за тисячу сто дев'яносто дев'ять. Кишеньки, обманки. Нефункціональні. Світленький тисяча чотириста дев'яносто дев'ять.
Багато вже зі знижкою товарів, ще раз повторюсь, чесно, не очікувала побачити стільки знижок. сто дев'яносто дев'ять гривень. Таке утеплення. Це не сведрик, а така частина, нагрудник, я б назвала це. Хоча це вказано як шарф. Пов'язочка сімдесят дев'ять гривень. Шапки із бомбонами по сто сорок дев'ять з такими блискітками. Ці по сто дев'яносто дев'ять, але я б їх назвала більше осінніми. Вони не є такі ж ось ці дуже товсті, теплі, але без, без додаткового утеплення. Бачите? Йдемо далі. Сумочки триста п'ятдесят дев'ять гривень ось така. Чорненька двісті шістдесят дев'ять. Така більш вона квадратна. Ця теж двісті шістдесят дев'ять. Так, ще один варіант сумочок триста тридцять дев'ять. сто дев'яносто дев'ять гривень набір рукавичок в'язаних. Такі по сто п'ятдесят дев'ять, ще дуже приємні на дотик. І мега багато шапочок. сто дев'яносто дев'ять, ці сто дев'яносто дев'ять, по двісті двадцять дев'ять. Це, мабуть, дитяча, а може підліткова, сто шістдесят дев'ять гривень. В'язана сто сімдесят дев'ять, є ще фіолетова. Ці вже такі супер зима, я б сказала. В'язані теплі. Скільки я вже разів казала, багато <laughs> акцій. Дивіться, ще такі є рукавички двісті двадцять дев'ять гривень. шістдесят дев'ять гривень чорний шалик. Пов'язки сімдесят дев'ять, чорні сто двадцять дев'ять з такою прикрасою, брошкою. Жіночі штани, такі як легінси, сто двадцять дев'ять. Сукенка дитяча, така вона зимова, трошки тепліша, двісті двадцять дев'ять гривень. Для дівчаток. Розмір від дев'яноста восьми по сто сорок. Такі сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, я б сказала, що це універсальне. Якщо в приміщенні, то можна одягати зимою, а можна і літом, тільки то, що рукавчик довший, але вони такі тонкий матеріал, як маєчний трикотаж. Зима відміняється. <laughs> Не знаю, як вас, у нас зовсім на дворі не відчутно, що це зима. Такі штани чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Розміри від дев'яносто восьмого по сто сорок. Куртки не акційні. шістсот дев'яносто дев'ять, сімсот дев'яносто дев'ять.
Чи це контент вісімнадцять плюс, чи що? Дивіться, яка сексі білизна. двісті шістдесят дев'ять гривень. Ну, ефектно, погодьтесь. Є й не акційні, п'ятсот дев'яносто дев'ять. І такі, тут є трусики і пенюарчик в чорному кольорі. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує ось такий бюстгальтер. Так, якось цікаво. Однакові, але на різних цих. То хтось дивився, поперевішував, чи що, чи я. Бачу, такий теж акційний, всього дев'яносто дев'ять гривень, без поролону. Такий бюстгальтер за сто дев'яносто дев'ять гривень. Але якось так вибірково, чи не наклеїли, бо ось цей не акційний, триста тридцять дев'ять. Може бути таке, що пропустили? Давайте ще якісь пошукаю. Так, мабуть, всі акційні, можливо, просто цей десь загубився і його не переоцінили. Бачу багато акційних, дивіться, по сто дев'яносто дев'ять. Ось такі вони схожі, але інші. Такі сині, блакитні. Теж по сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну вау, не знаю, можливо, це відноситься до якоїсь літньої колекції блакитної, але мені подобається, дуже він гарно виглядає. сто тридцять дев'ять гривень такий варіант. Це, мабуть, іде в наборі із трусиками. Чи ні? Бо бачу, тут є трусики, можливо, хтось собі придивлявся. Таке теж може бути. Тобто ще можна підібрати в комплекти трусики. Зелена колекція, вау, з, з застібкою спереді. І тут дуже цікавий ззаді є, такий як метелик, не метелик. Так, ціна на них теж акційна. Зараз ми з вами подивимося. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Пше. Вообще. Ціни на бюстгальтери дуже доступні. Так, бачу, ще є по сто тридцять дев'ять гривень. Це такі е, без чашки, але з ось цією кісточкою. Трусики теж є в продажі, але не акційні ціни. двісті дев'ятнадцять набір дві штуки. Такі сто п'ятдесят дев'ять. Їх часто, до речі, можна е, об'єднати із наборами бюстгальтер, тобто зробити як набір, комплект.
Такий варіант дев'яносто дев'ять гривень, в упаковці дві штуки. Набір трусиків аж п'ять штук двісті двадцять дев'ять. Такі базові кольори. Бачу, ще є набір. <laughs> Тут вже підписані дні тижня. двісті шістдесят дев'ять. Шкарпеточки з блискітками. чотири пари за сто тридцять дев'ять гривень. Такі сімдесят дев'ять, тут три пари. Але я б сказала, що це більше підліткові, мабуть, а може на якусь маленьку ніжку. Я все по, по своїй нозі сужу. <laughs> Так, ще бачу акційні. Схожі до попередніх, але ці інші. чотири пари дев'яносто дев'ять. Такі як підколінники двадцять ден, є по шістдесят дев'ять гривень, а є по вісімдесят дев'ять гривень. Піжамки двісті шістдесят дев'ять гривень, футболочка і шортики. Така піжамка теж футболочка з Вінні триста вісімдесят дев'ять і шортики. Жіночі кімнатні капці утеплені, але з відкритими пальчиками сто дев'яносто дев'ять. Такі всього за сімдесят дев'ять. Ціна гарненька. Утеплені, закриті пальчики, підошва така нормальна. Так, що ще є з акційної? двісті двадцять дев'ять гривень з ведмедиками. Такі по сто дев'яносто дев'ять. Тут, бачите, ще позаду є таке підвищення. Гарно одівати. Так, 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 так. Такі ще не акційні зимові. Просто подивіться. І тут знижки дев'яносто дев'ять. Набір сережок. Так, прокрутилися. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Це за три пари. А є і не акційні сто сорок дев'ять, вісім штучок, чотири пари.